Масовий туризм є феноменом двадцятого століття, оскільки отримав сучасний вигляд в основному за рахунок автомобілів і літаків. Проте люди подорожували вже з незапам'ятних часів, головним чином для того, щоб уникнути голоду або небезпеки. Винахід грошей фінікійцями і розвиток торгівлі, що почався у четвертому тисячолітті до нашої ери, можна вважати як початок сучасної ери подорожей. Фінікійці також винайшли писемність і колесо, так що їх по праву можна вважати родоначальниками туристичного бізнесу. Починаючи з сімсот сімдесят шостого року до нашої ери, щорічно на Олімпійські ігри стікалися тисячі любителів спорту і шанувальників мистецтв не тільки з Еллади, але й інших держав Середньомор'я. До цього періоду відноситься і споруда спеціальних великих будинків, в яких могли розміститися і відпочивати атлети і глядачі. Згодом виникла потреба створення спеціальних пунктів станцій, де подорожніх повинні були прийняти, нагодувати та забезпечити транспортом. Створюються заїжджі та гостинні двори, поштові станції, нічліжки, мебльовані кімнати, що стали прообразом майбутніх готелів. Ще у тисяча сорок першому році київський князь Ярослав Мудрий здійснює першу мандрівку на човнах із Києва по Дніпру та Бугу до Нижньої Вісли. Центральне місце з поселень одинадцятого століття займає Київ, який знаходиться у вигідному географічному положенні, тому що водні шляхи відкривали йому доступ до Чорного і Азовського морів, а сухопутні для торговців, купців або шукачів пригод пролягали до Візантії, Болгарії, Кримського півострова і Хозарвії. У повісті временных лет є посилання на шлях із варяг в греки, який був відомим з дев'ятого століття і сприяв торговим контактам слов'ян з оточуючим миром і тим самим з'єднував всі слов'янські землі. Цей шлях пролягав із Візантії по Чорному морю і Дніпру.
Приєднання незалежної України до міжнародного товариства значно розширило можливості туризму, тому туристична справа потребує кваліфікованої організації. Протягом двохтисячного – дві тисячі четвертого років розвиток внутрішнього ринку туристичних послуг характеризується позитивною і стійкою динамікою. Зокрема, це обумовлено тим, що більшість операторів ринку прагнуть створити новий імідж українському туристичному продукту. За скромними розрахунками, його ємність складає майже двадцять вісім мільярдів гривень. За даними офіційної статистики, в дві тисячі третьому році Україною подорожували сім з половиною мільйонів внутрішніх туристів і дванадцять з половиною мільйонів іноземних громадян. На початку дві тисячі четвертого року у туристичній і курортній сфері нараховувалося вісім тисяч підприємств, з яких три з половиною тисячі – суб'єкти туристичної діяльності, одна тисяча триста готелів, понад три тисячі санаторно-курортних установ. Багато людей люблять мандрувати, проводити свою відпустку у туристичних подорожах. Щоб відпочинок або подорож були цікавими та зручними, варто скористатися послугами туристичних фірм, агенцій, де можна отримати вичерпні відповіді на всі запитання, дати відповіді на ці та інші запитання та допомогти людям найбільш повно задовільнити свої побажання може агент з організації туризму. Агент з французької мови «агент», збудник. Дійсно, агент з організації туризму працює з метою збудження у клієнта бажання придбати туристичну путівку. Підходить сюди й переклад з латинської мови «агенс» – діючий. Тобто, хочеш бути агентом – дій. Чим же займається агент з організації туризму? Приєднання незалежної України до міжнародного товариства значно розширило можливості туризму, тому туристична справа потребує кваліфікованої організації. У зв'язку з цим потреба у спеціалістах з організації туризму зростає. Багато людей звертаються до туристичних агентств, бо тільки вони можуть найкраще забезпечити та організувати мандрівку. Туристичні агенти особливо зайняті у період туристичного сезону. Вони виконують велику роботу з оформленням необхідних паперів, зв'язуються з авіакомпаніями та готелями, улагоджуючи питання з бронювання місць тощо. Менеджер-управитель з туризму – це основний організатор роботи підрозділів туристичного агентства. Йому притаманна аналітична робота у сфері туризму, розробка і організація туристичних маршрутів. Він проводить дослідження споживчого ринку туризму, розробляє та організовує туристичні маршрути, укладає угоди з організаціями та приватними особами на проведення екскурсій або поїздок комерційного характеру, на оздоровлення та відпочинок робітників організацій, розробляє і обґрунтовує заходи по підвищенню ефективності діяльності туристичного агентства, реалізує їх.
Повинен уміти використовувати економічні методи для розв'язання проблем, питань управління і планування, використовувати іноземну мову у власній професійній діяльності, керувати людьми, розробляти напрямки розвитку національного та міжнародного туризму. Професійна діяльність відноситься до напруженої розумової праці, обмежень за віком та статтю немає. Риси характеру – активність, відповідальність, комунікабельність, організаторські здібності. Портьє – черговий адміністратор. Разом з усім персоналом готелю створює атмосферу гостинності, доброзичливо виконує прохання клієнта, проявляє при цьому терпімість та витримку. Портьє – слово французького походження. Портьє, що в перекладі означає «швейцар в готелі», привратник. Здійснює підготовчу і організаційну роботу з обслуговування клієнтів, зустрічає і вітає відвідувачів, реєструє і розміщує їх в готелі, видає і контролює ключі від номерів, веде контроль за номерним фондом готелю, картотеку наповнюваності номерів та їх бронювання, наявність вільних місць, надає першу допомогу, проводить розрахунки клієнтів при виїзді, виконує інформаційні функції. Повинен уміти користуватися сучасною оргтехнікою – телефон, факс, ксерокс, П К тощо, оформляти різні ділові папери, вести телефонні переговори і прийоми. Робота змінна, як правило, цілодобова, по одному або бригадна. До несприятливих факторів можна віднести постійну працю в закритому приміщенні, нервове напруження, зорову напругу. Основні риси характеру – організованість, пунктуальність, наполегливість, зібраність, відповідальність, тактовність, емпатійність. Ця професія передбачає напружену нервово-емоційну працю. Покоївка – це працівник готелю або будь-якого лікувально-оздоровчого закладу, який забезпечує відповідні санітарно-гігієнічні та екологічні умови приміщень тимчасового перебування мешканців. Назва професії покоївка походить від старослов'янського слова «покої», що в давнину означало житлову кімнату. У селянській хаті це чиста половина оселі. Для догляду за цим помешканням, прибирання, а також для виконання різноманітних послуг побутового характеру стала необхідною присутність у покоях певним чином навченої дівчини-служниці. Це повинна була бути охайна, скромна, спокійна, чесна, старанна, небалакуча дівчина, бажано з приємною зовнішністю. Дана професія пов'язана з використанням і застосуванням побутової електричної техніки та хімічних засобів прибирання, тому потребує особливого ставлення до виконання вимог безпеки праці. Покоївка зустрічає і розміщує гостей, здійснює прибирання номерів, змінює постільну білизну, прибирає ліжка, спілкується з клієнтами на високому культурному рівні.
Професію покоївки набувають у професійно-технічних навчальних закладах та безпосередньо на виробництві. Крім того, застосовується перепідготовка незайнятого населення. Професійна діяльність покоївки відноситься до фізичної праці середньої важкості і напруженості. Обмежень щодо статі не існує, але історично склалося так, що професія покоївка вважається суто жіночою. Перспективи зайнятості, готельне господарство, а також лікувально-оздоровчі заклади являють собою галузь економіки, що швидко розвивається. Ймовірність працевлаштування професійно навченої покоївки при цьому велика. Культура трапези, як невід'ємна частина людської цивілізації, пройшла довгий шлях історичного розвитку від примітивного первисного приймання їжі біля вогню до сучасного споживання її за столом ресторану, кафе, їдальні, за барною стійкою. Культура прикладного кухарського мистецтва та форми обслуговування відвідувачів є важливими показниками рівня культури та добробуту народів і націй. Сфера харчування була пріоритетна в традиціях нашого народу в усі часи, значить, вона вічна. Одночасно з підвищенням рівня культури споживання їжі виникають та формуються відповідні правила обслуговування тих, хто бере участь у застольній трапезі. Як розсадити людей? Які страви подавати кому в першу чергу? Які саме прибори потрібні для споживання тієї чи іншої їжі? Для цього люди створили відповідний етикет і намагаються його дотримуватись. Значна роль в його дотриманні належить метрдотелю. Метрдотель від французького maître d'hôtel – головний офіціант, розпорядник у ресторані. Метрдотель відповідає за організацію процесу обслуговування в ресторані, забезпечує своєчасну і правильну підготовку залу до відкриття, наявність меню та прейскурантів, проводить інструктаж офіціантів перед початком роботи. Метрдотель постійно знаходиться в залі, зустрічає гостей, пропонує місця за столами, контролює та направляє роботу офіціантів і барменів, підтримує зв'язок з працівниками кухні щодо правильності та якості відпуску продукції. Враховуючи, що вище наведені професії передбачають обслуговування населення, тобто безпосередній контакт з людьми, основним кредо їх професії є обслуговувати гостей потрібно уважно і ввічливо, втомлених – терпляче, сором'язливих – турботливо, завжди пам'ятаючи, що гість завжди правий. Набути робітничі професії – агент з організації туризму, портьє, покоївка, метрдотель, що вимагають повної загальної середньої освіти або підвищити кваліфікацію можна у професійно-технічних навчальних закладах відповідного профілю чи безпосередньо на виробництві. Тривалість навчання залежить від професії, форми навчання і типу навчального закладу.
Багато туристичних агенцій відкривають спеціалізовані курси з підготовки кадрів для туризму, де вивчають основи туристичної діяльності, географію туризму, порядок реєстрації та ліцензування туристичної діяльності.